Кажуть, що якщо вийти вночі на Подільський степ, де колись стояв табір коронного війська, можна почути не вітер, а шаблі. Тієї ночі козаки йшли мов тіні, навіть коні не іржали, наче щось старіше за людей наказало мовчати. Перед боєм ніхто не молився, бо знали, Бог цієї ночі дивиться, але не втручається. Поляки спали спокійно. Вони думали, буде ранок, буде перемовина, буде викуп. Але степ уже вирішив інакше. Коли перша шабля впала на землю, мавки, кажуть, вийшли з трави, бо кров завжди кличе лісових і степових духів. Полонених було тисячі. Їх не замкнули в ямах, їх не катували, їх залишили чекати. І саме це було найстрашніше. Кажуть, що вночі до табору приходила стара відьма. Вона не торкалась людей, вона лише рахувала. Цей за спалене село, цей за повішених дітей, цей за жінок, що не дочекались чоловіків з війни. На світанку степ замовк. Не було крику, не було молитви. Лише вітер і відчуття, що щось дуже давнє отримало свою плату. Кажуть, земля під батогом довго не приймала тіла. Трава не росла, птахи не сідали. Старі козаки казали, ми не різали людей, ми віддавали їх степу. А степ уже знав, що з ними робити. І тому, якщо в тих місцях почути нічний шепіт, це не привиди, це пам'ять.